двадцять третього серпня біля міськвиконкому була розгорнута виставка робіт вихованців образотворчого, технічного та декоративно-ужиткового мистецтва Центру дитячої творчості, присвячена Дню Державного прапора України. Детальніше про роботи вихованців центру розповіла Наталія Цвікова.
На цій виставці представлені роботи всіх вихованців Центру дитячої творчості. Це і технічний напрям, і декоративно-ужитковий напрям, і художньо-естетичний напрям. Всі напрями нашої роботи, еколого-натуралістичний, всі напрями роботи сьогодні представлені тут. У нас дуже е, шикарна виставка, окрема виставка декоративно-ужиткової творчості. Це роботи, які представлені тут, зроблені власноруч дітьми. Це і деревина, і м'які іграшки, і соломка. Це все зроблено дітьми. Ви бачите, тут є виставка в наших дітей, які вміють робити поробки з соломки. Наші діти, які вміють вишивати стрічками атласними. Це дуже потужна робота, дуже важлива і присвячена любові до нашого рідного міста.
Наталя Олександрівна, ви сьогодні самі одягнені в колір прапору та вся ваша команда. Чому саме так сьогодні?
Так.
Ви готувалися?
Ми вирішили, що сьогодні ми маємо бути співзвучні всій нашій державі.
Наталія Олександрівна з гордістю поділилася досягненнями учнів свого центру, кожен з яких є частиною великої та люблячої творчої родини. Пейзажі рідного краю, які вони зображують у своїх роботах, наповнені особливим теплом.
Ми радіємо, що містяни приходять до нас і милуються роботами наших дітей. Виставка робіт судномодельного гуртка – це окремо, це дуже складний ем, такий вибір для того, щоб представити ці роботи, тому що сьогодні ми показали, як діти готувалися до цього свята. Тому вітаємо усіх, бажаємо перемоги, разом йдемо до перемоги. І сьогодні наші, наш настрій синьо-жовтий, він самий-самий міцний.
Дякуємо нашим дітям і їх не менш талановитим наставникам за чудову виставку та за те, що попри всі труднощі ви продовжуєте розвиватися і вдосконалюватися щодня у своїй майстерності. Ваше прагнення і підтримка рідних і батьків, які пишаються вами і точно знають, за що борються, є надзвичайно цінними. Олеся Семчинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.